Як ви вважаєте, ось досі у нас дійсно немає такої е, виваженої внутрішньої політики, як ви зазначили. А на часі, е,
Внутрішньої політики стосовно зовнішньої політики, я б навіть казала.
так, на часі президентські вибори, на вашу думку, е, після цього десь щось може змоделюватися у більш, більш такі цивілізовані відносини?
А, ну, по-перше, я вважаю, що для майбутнього президента, який буде обрано сімнадцятого січня, так, а, це буде, по-перше, першочерговим та найважливішим завданням а, вибудувати нормальні, а, дружні стосунки як з Росією, так з США, так і з Євросоюзом. Но в першу чергу ми повинні а, налагодити відносини з Росією, оскільки всі пам'ятають досить категоричні заяви президента Росії Медведєва, який казав про те, що він не бачить на сьогоднішній день при нинішній владі нормальних відносин з Україною, оскільки е, це, так би мовити, наслідки послідовної в лапках політики президента Ющенка. І це стосується і перекручування історії, і намагання створити псевдогероїв з ОУН-УПА, викоріння російської мови в Україні, підтримка Україною Грузії під час російсько-грузинського конфлікту. Ще дуже багато факторів, і навіть, ви знаєте, відмовлено в посланні посла до України. Все це наслідки такої політики президента Ющенка. І ми всі розуміємо, що ми не можемо цей факт е, якимось чином не визнавати, що Росія як була, так і залишається найстратегічнішим партнером в економіці для України, оскільки товарообіг, якщо не помиляюсь, з Росією складає близько, складав до кризи принаймні, близько сорока мільярдів доларів, а з тим же США, наприклад, це лише п'ять мільярдів доларів. Тому про що ми можемо казати? На сьогоднішній день, на жаль, ось така політика призвела до того, що ми не маємо ні нормальних стосунків з Євросоюзом, ми не маємо жодних нормальних відносин з Росією, і ми, на жаль, вже не цікаві навіть для США, оскільки після візиту Обами до Росії усі експерти та видні політичні діячі казали про те, що на сьогоднішній день США втратила свій інтерес до України так само. І нещодавно було, о, був доклад голови національної розвідки США щодо планів на чотири роки правління Обами, де взагалі, підчеркую, ні, взагалі, ні, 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 це взагалі плани щодо Америки, але в цих планах жодного разу не вспоминали про Україну.
Планів до України, на адресу України. Взагалі, так?
Наприклад, у жовтні дві тисячі п'ятому році, коли е, була при владі адміністрація Буша, навпаки, наголошувалось на тому, що одним з головних завдань є е, ствер... підтримка демократії а, у таких странах, як Україна, Грузія і так далі. Зараз про Україну взагалі не згадується, а натомість а, Неодноразово зазначається про те, що Росія є партнером США у досить багатьох програмах, наприклад, щодо утилізації ядерних відходів і ще дуже багато прикладів. І це такий дуже-дуже важливий дзвіночок для нашої еліти політичної стосовно того, що навіть США вже втратила свою цікавість до України. Тому Україна, я вважаю, на сьогоднішній день зобов'язана, просто зобов'язана дотримуватись політики а, нейтралітету. Тобто прагматичного нейтралітету. Усе, що вигідно для України, ми повинні використовувати. Але ми не повинні бути пішками у, в руках великих можновладних країн світу інших, ані Росії, ані США, ані Євросоюзу. Це повинні бути прагматичні кроки задля того, щоб власні інтереси України якомога краще використовувати і якомога більше брати саме задля цього.